Доброго ранку, мої любі малята! Незабаром у нас буде свято. Точніше, у вас. Це буде Всесвітній день захисту дітей, а точніше, захисту прав дітей. Тому що ви ж добре пам'ятаєте, що всі діти мають свої права. Давайте ми їх з вами трішечки пригадаємо. Всі діти рівні у правах. Кожна дитина має право на захист. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Звісно, кожна дитина має право на навчання. Кожна дитина має право на сім'ю, на інформацію. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на любов та турботу. Кожна дитина має право на життя. Кожна дитина має право на вільне спілкування. І, звісно, кожна дитина має право на відпочинок. Дітки, ось такі права ви маєте. Скажіть, будь ласка, свято – це завжди гарний настрій? Так, це феєрверк, це святковий салют, це купа подарунків. Я пропоную вам намалювати цю чарівну атмосферу. Ми будемо малювати з вами святковий салют. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу кольору неба, різнокольорові фарби та, звісно, коктейльна трубочка.
Фарба повинна бути дуже-дуже рідка, прям як вода. Ось так беремо. Добре. Бачите, вона аж капає у мене. І підносимо, і різко дмухаємо. Ось такий, бачите, можна піддути з іншої сторони. Так, беремо інший колір. Ось так. Нічого, салют з'єднується між собою. І робимо весь наш аркуш, як забажаєте, різнокольоровим салютом.
Продовжуємо. Діти, ось такий чудовий салют вийшов у мене. І прям як справжній, бачите? А я чекаю ваші, я впевнена, що вони теж будуть дуже-дуже красиві. Дітки, але так як фарба була дуже рідка, будь ласка, не перевертайте свій малюнок, доки фарба повністю не висохне.
Діти, а ви ж пам'ятаєте, що окрім прав, ви також маєте свої обов'язки. Давайте ми їх з вами трішечки пригадаємо. Ви повинні самостійно доглядати за собою та особистими речами, одягатися самостійно, складати свої речі, допомагати по дому. Можна вже протерти пил або розставити продукти після покупок. Також ви повинні поважати батьків та інших членів сім'ї та дорослих, дотримуватись правил, які встановлені вдома, бути ввічливими з іншими дітьми, ділитися іграшками з друзями. Дітки, я впевнена, що ви будете не тільки користуватися своїми правами, а й дотримуватись своїх обов'язків. Гарного дня та побачення!